Слава Ісусу Христу! Сказав Господь: ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий, що на небі. Як Мойсей підняв змія в пустині, так і Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірив в нього, мав життя вічне. Христос Господь нас спас, Він помер за нас на хресті, Він є жертва преблагання за наші гріхи. Через нього маємо відкритий шлях до неба, до домівки Небесного Отця, до щасливої вічності. Євангеліє від Івана Христос Бог нам нагадує про ту подію, яка сталася в пустині, коли юдеї грішили, і Мойсей на наказ Божий зробив мідного змія і підняв його, щоб хто з укушених подивився на нього, був зцілений. Так і Христос Господь, який помер за нас на хресті, нас звільняє від отрути диявола, від гріха. Зміїний укус приводить до смерті тілесної, а смертельний укус гріха приводить до вічної погибелі, до пекла. І ніхто не може подолати гріх з людей. Тільки Богочоловік Ісус Христос на хресті нас визволив з неволі гріха. Якщо віруємо в Христа Господа, каємося в гріхах, ходимо до сповіді, до причастя, то отримаємо Божу благодать і прощення гріхів, і кров Христа нас обмиває від всякого гріха. Отрута зміїна вражає тіло, а отрута гріха, диявольська отрута, вражає розум, почуття, емоції. Якщо ми зауважимо, що людина в гріхах, то така людина є духовно мертва. Вона заражена отрутою безбожності, богозневаг, нерозкаяністю. Отрута гріха наповняє розум людини. Людина має погані думки, грішні наміри, грішні похитливі бажання, пристрасно бажає гріха, грішних насолод, збагачення, принижує інших. Така людина є затруєна гріхом, гордістю, егоїзмом, богозневагами, бездуховністю, похотями, захланністю. І тільки Господь Бог нас може очистити від отрути гріха. Тому, якщо згрішимо, то треба йти до сповіді, каятися в гріхах, і зробити іспит сумління, і просити Духа Святого, щоб поміг нам добре висповідатися, щоб нагадав нам гріхи, щоб дав нам відразу до гріха. Тому що те, що нас потаємно нищить, це диявол, який схиляє до безбожності, до беззаконня, до гріхів. І ми з цим повинні боротися. Ніхто без нас не хотів, щоб отримати укус змії.
тому що це смертельно і небезпечно, обходимо гадюку, так і гріха ми повинні обходити, грішних товариств, грішних розмов, чи поганих бажань, чи поганих думок, чи грішних телепередач, грішної інформації, грішних справ ми повинні уникати, боятися гріха так як гадюки, знати, що за гріхом іде смертельний вкус, смерть, диявол, поневолення, нещастя, Богозневаги. І знати, що кров Христа нас обмиває від всякого зла і гріха. Велика благодать для нас це є святі тайни, через які Господь нас очищає, прощає, освячує. Також наповнювати свій розум Божим Словом, читати Євангеліє осмислено, вдумливо, виконувати Боже Слово, інше проповідувати науку церкви, читати катехизм, мати духовні розмови з душпастрами, духовні розмови в сім'ї, спільну молитву, для того, щоб свій розум, серце наповнити Божою наукою, Божою благодаттю, прославою Господа. Тому що диявол бореться за наш розум. Він хоче нас поневолити, звести до бездуховності, безбожності. Тому ми повинні завжди пильнувати свої думки, бажання, наміри, слова, що поводиться осмислено по-християнськи, мудро, згідно Божого Слова. Каже Христос Господь, ви вже чисті тим словом, що я до вас промовляв. Ми повинні наповнити свій розум розважанням Божого Слова, щоб по-християнськи думати, щоб мати в серці постійну молитву, єдність з Богом. Також слухатися Господа в своєму сумлінні, в душі, для того, щоб виконувати волю Божу. Ті ізраїльтяни, котрі дивилися на піднесеного мідного змія, отримали зцілення. Так і ми повинні піднести свій розум, серце, погляд до Христа Господа, до розп'ятого воскреслого Христа, до нашого Спасителя, щоби Божа любов, погляд Божої святості просвітив наш розум, серце, для того, щоб ми теж позбулися отрути гріха і похоті. Ісус, коли до нас промовляє, то наше серце палає Божою любов'ю. Якщо ми глянемо на Христа розп'ятого, то теж зауважимо, що наш погляд, розум просвітлюється, нам на душі стає легше, тому що Божа благодать по нашій вірі наповняє нас. Христос помер, щоб ми мали життя вічне. Він воскрес, Він живий, Він дає нове життя в Святому Дусі. Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірить в нього, мав життя вічне. Ми тут на землі є в гостях, нас цікавить вічне щасливе життя. І це життя на землі ми повинні прожити по-християнськи, духовно, згідно Божих законів, Божої любові, виконувати волю Божу, жити вірою в Христа Господа, вірністю Господеві, згідно Божих законів, згідно Божого Слова.
Треба жити по вірі, не похотями, не своїми різними справами, бажаннями чи гонорами, чи захланністю, а треба жити завжди в вірності Богові, шукати єдності з Господом, шукати те, що Богові до вподоби, для того, щоб виконувати волю Божу, багато грішників навертати, щоб показувати інший приклад святої поведінки, уникати гріха, тому що ми прямуємо до вічного щасливого життя, яке нас очікує в небі. Христос Господь, наш Спаситель, Син Божий, зійшов з неба, Син чоловічий, наш Месія. Він задля нас стався чоловіком для того, щоб ми мали життя вічне. Він знає, що є на небі, і Він праворуч Небесного Отця в прославленому тілі. Як каже апостол Павло, ми теж посаджені в Ісусі Христі праворуч Бога Отця. Наша батьківщина – це є вічне щастя з Богом, це є небо, Небесне Царство. Про це ми повинні пам'ятати і стреміти всім своїм серцем, думкою, своїми бажаннями до Христа, який є праворуч Небесного Отця, щоб завжди думати про небесне і на землі жити згідно законів Божого Царства, святості, добра, вірності Господеві, дозволити Духові Святому діяти через нас, щоб Господь через нас чинив добро, навертав грішників, освячував світ, щоб ми влаштовували свої відносини в сім'ї, в праці, згідно християнської моралі, побожності, прославі Господа. Як Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Ми віримо в Христа Господа, ми любимо нашого Бога, Пресвяту Трійцю, ми хочемо жити по-Божому, свято, Святому Дусі. Ми очікуємо вічного щасливого життя з Богом.